Це говорить Україна на телеканалі Інтер. Я говорю Бен, вітаю вас. П'яний віраж, щось тема програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран. Відтепер в оновленій студії.
Всім привіт! Мене звати Козел, і в ефірі говорить Україна. Сьогодні ми поговоримо про п'яний віраж. Не в якому разі не можна пити алкоголь. Може бути небезпечно. Здравствуйте, Козел.
Привіт, голосовий козел.
Розкажіть, будь ласка, що таке п'яний віраж?
П'яний віраж. А, допоможіть!
Тра-ля-ля-ля-ля-ля. Ну все, я виброшу вогню, ти будеш горіти. Козел, ти не чуєш, що таке алкоголь?
Я не знаю.
Не знаєш, я тобі згорю вогнем.
А, допоможіть!
А, ну все, ми повинні перервати трансляцію. Таким була я, Козел, до побачення, а я буду засинати, до зустрічі.
Про це говорить Україна в новій студії. Дякую вам, побачимось. Це говорить Україна на телеканалі Інтер. Я Голеші Бен, вітаю вас. І вгорі, і в радості. Ось тема програми на сьогодні. Давайте звернемо увагу на екран.
Всім привіт, з вами Котик. Ми сьогодні поговоримо про вгорі і в радості. Увагу на екран. Бе, ну що ти говориш?
Том, ну що ти говориш? Ну я чого сказала? Ну я чого я сказала? Ну Том, помогти! Я можу говорити про свою правду, ну помоги!
Розповідати, що таке згори радість. Радість – це твої навушники. Вибачте, це не навушники, наушники, які роблять. Найкраща радість батьківщини. Оплески, друзі, оплески. З вами я, Лалі, ти побачиш.
Про це говорить Україна. Дякую вам, побачимось.